За життя.
Зобов'язаний забезпечити відчужувачу утримання або догляд. От. Третій момент – це період дії ось цих обов'язків, бо за договором довічного утримання в класичному варіанті вони, ді, вони діятимуть якби до смерті, ну плюс там є певний, якби певний момент, що в, в договорі довічного утримання може бути там прописаний певний обов'язок, да, поховати спадкодавця. В спадковому договорі ряд обов'язків може бути реалізовано і після смерті. От. Ну і специфічний вид забезпечення договору. Тобто з цим ви більш детально зможете ознайомитися в методичних рекомендаціях, тому що, ну, якби е, зараз, е, ну, скажімо так, просто немає об'єктивно часу на, на всіх нюансах зупинятися. Бачу запитання з приводу, де можна ці методичні рекомендації побачити. Ну, наскільки я пам'ятаю, ми ж залишали посилання, щоб кожен міг їх собі скачати. От, дуже важливо розуміти, що спадковий договір обов'язково має мати істотні умови. Певна проблематика в тому, що наше законодавство не виписує окремо істотні умови для спадкового договору, але в цілому і законодавства, і судової практики можемо їх якби та так вичленити, і вони детально розписані на тридцять шостій договору, йде мова про певні умови, йде мова про досягнення певних домовленостей. Це якщо дуже-дуже-дуже коротко. От, і ще на що я хотіла би звернути увагу, що стосується методичних рекомендацій, якби, да, це на певні переваги ем, спадкового договору. Е, в чому ці, якби, і чому важливо говорити про ці переваги, і взагалі важливо розуміти, що вони є, ну, тому що, як я зараз стикаюся у своїй практиці, на жаль, на сьогодні спадковий договір не є поки таким популярним. Якби він, якби, да, більш класичним і більш популярним, якби є там договори дарування, наприклад. О, ті певні переваги, е, вони в рекомендаціях, зверніть увагу, там на сорок восьмій сторіночці, вони чітко виписані. Да, по-перше, що відчужувач за спадковим договором може доручити набувачу ширше коло обов'язків, ніж за договором довічного утримання. Ну, я б тут від себе додала, що ще і період ширший, тому що часто там для людей похилого віку дуже має велике значення, де вони будуть поховані, як вони будуть поховані, який там